Вітаю вас усіх! Хочу сьогодні трошечки розповісти так інформації вам цікавої про місця сили. Якщо я розповім просто спочатку, як воно виглядає, там енергія в тих місцях сили, а потім вже будете розуміти, може, знайдете щось схоже, що з вами там происходило. Що таке місця сили? Це може бути гори, озера, печери там різні, місця, де наче вам здається, що ви туди прийшли, і вам сразу так кайфово, підйом, енергетичний такий скачок, підйом, і вам прям, ну от ви розумієте, що от дійсно це місце сили. А є там, де купаються купелі різні, да? У когось це може бути, я знаю, що в Києві Видубицький монастир, я туди ходила і часто ходила, поки була можливість туди їздити, то там для мене теж було як місце сили. Але все це прекрасно, є дійсно місця сили, вони у кожного свої. Я розповім взагалі про місця сили, як вони працюють. У них циклічна енергія, тобто десь на протязі хвилин 20, максимум до 40 хвилин. Те, що мені як пояснювали вчителі енергетично від потоку інформація, да? Як люблять казати багато, багато відящих. Значить, циклічність іде енергії, тобто перші 20 хвилин, 30 до 40, максимум 40 хвилин, получається, в місці сили ви отримуєте спіраль вверх. Тобто, якщо, може, бачили такі, як 3D, вони крутяться, і вам здається, що вона крутиться або вверх, або вниз, і ви угадуєте, в яку сторону воно крутиться, вверх або вниз, і ви, ну, типа, вгадаєте, в яку сторону. Отак і тут. Перші 20 хвилин стабільно, це точно ваша енергія йде на підйом, тобто вам іде підняття енергетичного потоку вверх. Або ви попадаєте в той момент, коли енергія спускається вниз, тобто в місця сили як працюють. Спочатку йде енергія різко вверх, підйом, сила, прекрасно ви себе почуваєте. Через 20 хвилин на 30-40 хвилину, вже там після 20-ї, йде спіраль вниз. І енергія у вас, вибачте, і енергія у вас забирається. Тобто вся енергія, яку ви накачали або прийшли з якою, через десь на 40-ву хвилину у вас починають забирати і можуть забрати до того. Це так працює цей простір. І може настільки сильно забрати, що можна взагалі туди вийти, ну не ногами вперед, але дуже в поганому стані. Є взагалі місця, які тільки забирають енергію, не дають взагалі, або не світлі, значить, ці місця, і вони дійсно забирають. Вот. Я думаю, що ви десь колись таке відчували. Буває, ви попадаєте, тому на місцях сили, любих місцях сили, бажано не знаходитись більше 20 хвилин.
Тому що 30-та, 31 це вже йде такий, зараз буде вас захоплювати, ви не зрозумієте, що ви ще там стоїте, там так простір працює. Це такі, ну, як енергії, які землю і верх з'єднують, і вони дуже сильні такі стовпи енергетичні. Тому в енергетичному стовпі такому, в принципі, навіть в потоку медитації, коли ми медитуємо, я замічала, у нас стабільно виходить медитація 20-25 хвилин, не більше. Взагалі не виходить у мене більше, тому що мені чітко дають вчителі інформацію, скільки правильно проговорювати. Через 25-ту хвилину, там вже далі, іде вже спускання енергії і захисту, і йде вже забор енергії. Тому краще навіть розмовляти іноді з людьми, це я вже перескочила подальше, да? Не більше, ну, якщо це не по роботі, а от прям якийсь обмін у вас там етими. Якщо вам, звісно, комфортно, взагалі не проблема. Якщо вам треба поговорити з незнайомою людиною, то не якби 20-25 хвилин. Тобто через 25 хвилин, як енергетичні ці стовпи, це я ж кажу, з одної теми на другу перескочила, працюють також і енергії людей. Вони йдуть вверх і вниз, вверх і вниз. Тобто ми нестабільні, ми постійно туди-сюди гойдаємось. І якщо захватує після 30 хвилин, 40, там вже час, 3 часа, то, звісно, ви попадаєте ще в енергополе, вискочила, дивіться, з одної теми в іншу, перескакуєте з енергополя свого в енергополе людини і вже потім важко із нього вибратись. Звісно, якщо вам комфортно з цією людиною, якщо це там друг, наставник, чоловік, то ви можете знаходитись годинами, скільки вам треба. Якщо ви розумієте, що ви та сама людина, яка роздає енергію, то не бажано знаходитись в полі інших людей більше 20 хвилин ціленаправленно. Якщо ви в маркеті, звісно, ви, ну, повинні там знаходитись, там ви не роздаєте всім підряд. Якщо ви ціленаправленно комусь віддаєте енергію і свою інформацію, це не більше 25 хвилин. А в енергополях, в таких стовпах енергетичних те ж саме. Не можна, тому що циклічність і йде вже забор в іншу сторону. Спочатку нам дають, а потім вже забирають ту ж енергію, а потім ще й вашу, накоплену вашими фізичними тілами. Можна хворіти після такого, як більше знаходишся. Тобто, якщо ви дуже чутлива людина, хоча я розумію, що мені в коментарях можуть написати, що я там знаходився по 3 часа і все було прекрасно. Молодець, вас це не стосується. Це стосується чутливих людей, які енергетично більш-менш світлі або намагаються тягнутися до світла. Не бажано знаходитись настільки довго в енергополях або з іншими людьми, ну, якщо це по ділу, або в місцях сили. Ну, якось так. Тому що вони настільки сильні там, ці потоки, що сам не справишся вигребти з них. А може бути навіть провали, знаєте, як бувають такі провали, Витіснення в пам'яті. Ви забуваєте, що ви були в тому місці і скільки ви там знаходились в цьому місці. Навіть може бути і таке. Це дуже треба обережно з такими місцями.